Для карточки.
Пакетов.
Скільки?
Це моє прізвище Пакетов. В школі в мене клікуха була Пакет. Розумієте? Що ви мені скільки? Дайте я сам заповню цю вашу анкету. Так, прізвище Пакетов. Рік народження. 1980. Підпис. Будь ласка.
Все, спасибо. Пакетов 1900. Мікуся, готов 1980 пакетов.
Це мій рік народження. Що ви робите? Так, Люба. Та ще на касі тут стою. Що взяти? Слухай, давай, може, в якомусь іншому магазині це купимо. Нема часу їздити. Ладно, куплю зараз, давай. Постережіть, будь ласка, мої пакети, я зараз прийду.
Нам заняться нечем. Не, ну сумасшедший, понимаешь? Поприлазить, що попало. <laughs> Який красивий.
Ось це ще пробийте.
О, а це у вас що?
Чай.
Крупнолистовий?
В пакетиках.
Пакетики для пакетиків брать будете?
Ну, давайте. Я ж так розумію, без них ніяк, да?
Ні. Так, а у вас там скільки їх?
30.
30. О, з вас ще 300 гривень.
Ви що, прикалуєтесь чи що? У вас великі пакети по 7, а ці піндюрки по 10?
Така всемірна несправедливость.
Добре. Ось вам 400 гривень, будь ласка.
400. А у вас рівно 300 нема, бо в мене здача.
Нема в мене рівно 300.
Все, не кричіть, я піду поміняю.
Та не треба міняти, я поспішаю. Будь ласка, дайте мені щось, не знаю, на 100 гривень, що у вас тут є?
<gasps> Пакетище!
Пакетище? Так давайте! Давайте своє. Ніхі це ще пакетище. Це все?
Да.
Я можу йти? Дуже дякую.
Да, чек друкувати?
Та собі залиште той чек. Все, до побачення.
Психонда, господи.
Що таке?
Хвилиночку. Де ваш чек?
Та на касі лишився.
Чек.
Дайте мені чек, будь ласка.
Клей брать будете?
Та йдіть ви нафіг зі своїми пакетами, пакетищами, в пакетиках, чаєм в пакетиках.